У мене шок-контент, як обычно. У мене тут інструменти валяються, там пилка валяється, відрізаю куски. Це у нас куча дров, одним словом. І нам потрібно ставити підлогу на другому поверсі, і нам треба ставити 1 см, я вчора показувала. Ми вчора ходили дивитися, і немає таких в магазині досок на 1 см. Немає навіть 2 по 6 там повні були, розібрали чи що. Типу, техномат їздили, дивилися. Коротше, там не було. Треба зараз їхати по Леню Маріям. А я сказала Віті, говорю: "Вітя, у нас куча всяких різних досок, може, там нам таки треба на одну комнату, на ту кухню. Там буквально треба 14 штучок. Так, якось так їх поставити, щоб просто типа аподжо. І говорю, що у нас валяється куча тих гнилих досок, які не гнилих, типа вони осталися з-под крыши. Дивіться, які вони состоянні, ще не подоставала з цих кучі говна. Їх, бачите, смотрите, вони всі мокрі, бо був дощ. Дивіться на них, бачите? Я ж поставила їх сушити трошки. Тут їх пару штучок такі є вони. Дивіться, бачите, які вони страшні. Вон гоп, і гоп. Коротше, да. Тут вони ще з землі. Ось такі. Потім там ще їх доставала сьогодні. І говорю: "Вітя, я їх почищу, побачимо, що з них вийде". От бачите, це вони валяються. Їх позапихали, попробую їх почистити. Потім, якщо що, це вроде якась така, бачите, що внутри нормально було. А, це ж типу наша швабра, що ми піднімали гіпсокартон. Коротше, там то я їх чищу і потім подивлюся, що з них можна зробити. Якщо невозможно буде їх спасти, то ми їх викинемо. А якщо возможно, то ми їх поставимо, там нам буквально пару штучок треба, щоб підняти підлогу. І треба їх покрасити, звісно, антитарло від жучків. Вони, бачите, оце я вже почистила дві штучки. Дивіться, оце одна. Оце, типа, там, типа, до, тут вже після, бачите, оці дві штуки я вже почистила. Дивіться, які вони. І поставила їх сушити, бо сьогодні ночі був дощ. Ну, такі. Ну, нормальні, що, крепкі, вони ж кришу, типу, держали. Бачите, нормальні, коротше. Я вважаю, що як почистити, то вони внутрі взагалі, дивіться, що, погані? Мені здається, в нормальному состоянии. Конці поодрізала. Ці також я ж, якщо так слегка почистила, подрізала кінці. Якщо не хватить, треба ще ставити зверху тих, що типу тую. Але ці тут гвоздик є <clears throat> маленьких, чи всі почистила. Вони були теж в такому состоянии, як і ті. І такое роблю, бачите, ставлю його, відрізаю кінці. Ось, і починаю оцією штучкою Цією штучкою починаю чистити. Отак чищу їх. І ось так. І все. Зараз попробую дочистити і подожду Вітю з роботи, і що Вітя скаже. Чи будемо купляти, чи попробуємо щось зліпити з тих, що у нас залишилось досок. Якщо будемо ліпити, треба обов'язково їх антитарло помазати. І ще я хочу помазати якимось краскою. У мене краска пооставалася там, ну, любою. Там видно, що не буде. Головне, щоб вони не портилися. У мене є от олені для цього. І в мене є куча вот этих гель противу, гель от такі у мене є проти для леню. Що хоч у мене є, коротше, там теж. Найду чим покрасити. Даже оце от, по-моєму, да, лені. Верніше не да, леню. Що чим-небудь замазати їх, щоб вони далі не, ну, типа, скільки років вони стояли, багато років, років 50, мабуть, стояли. І ще простоять там. Добренько.